Понад рік без електропостачання. Вода подається раз на тиждень з допомогою генератора. Газу немає. Як живуть люди у селі Калинове на Донеччині? Двоє загиблих і семеро поранених. Наслідки обстрілів росіянами тринадцяти населених пунктів Донецької області. Марафон, мотопробіг та благодійний аукціон. Вихідними у Києві, Львові та Українці Київської області пройшли мирні акції на підтримку оборонців Маріуполя та Азовсталі, які досі в полоні.
Жителька села Калинове Вікторія прийшла до водойми набрати води. Каже, використовує її для побутових потреб.
Вид воды.
Не питьевой. Как бы вот такой водой я ее грею и мою посуду.
В Калиновому, каже жінка, що за сім кілометрів від лінії фронту водопостачання, електрики та газу немає вже більше року. Два тижні тому, розповідає Вікторія, до насосної станції підключили генератор. Вмикають його раз на тиждень.
Вчера она выжимала, но она не так сильно, как раньше, напором, просто долго очень.
Три минуты пятилитровая бутылка набирается.
И она сейчас еще так как бы красная, потому что сколько год, уже больше года нету воды, поэтому такое, такая вот она была. Ну, со временем, думаю, будет. Но желательно, конечно, чтобы был бы свет и вода, это проблем не будет никаких.
Свет, да, у нас не было проблем.
За водою доводиться ходити до колодязя, каже Вікторія. Взимку її будинок знищила російська ракета. Жінка виїхала до сусіднього села. У Калинове навідується періодично до родичів.
Сейчас вроде как более-менее тихо, приезжаем вот на выходные, стараемся здесь находиться. Если бы здесь был свет и вода, я бы никуда никогда вообще не поехала. Я бы жила бы в подвале, хоть и обстреливать, жила бы в подвале, но я была бы дома.
Жителька села Калинове Галина показує запаси води. Цього, каже, вистачить на кілька днів.
Зробили таке, що вона трохи он видаве, генератор маленький, чуть-чуть видавила і все. Ось, немає, пожалуйста, немає нічого. Счетчик он там є, все, нема ні світла, немає ніде нічого, ні води немає. Це вже скільки, второй год пішов. Якщо придбати генератор, все одно великі гроші треба. Таких грошей немає, бо нема в колхозі ні роботи, нема ж ніде нічого.
сімдесятисемирічна Лідія чотири роки не встає з ліжка. Вона живе сама, допомагає по господарству сусідка Галина. Біля ліжка Лідії радіоприймач. Жінка каже, вже рік не дивилась телевізор. Внаслідок обстрілів її будинку вибиті два вікна та пошкоджено господарське приміщення.
Це зараз хоч не так, а то взагалі стріляли страшне. Вона сама було йде й боїться до мене, все одно мене не бросила. Цю ніч взагалі стріляла, я сижу та Отче наш читаю та й все.
Ці три генератори в село Калинове передали волонтери благодійної організації «Допоможи Україні Донбасу». Їх по черзі будуть використовувати місцеві жителі для побутових потреб, каже староста округу Тетяна Полякова.
Світла немає, а від світла залежить подача води питної, тому що розбили електропідстанцію в селі Новокалинове. Все, що може, ми допомагаємо. Ми генератор купили для подачі питної води, ми генератор купили для стірки. Зараз ще три генератора привеземо від волонтерів, привеземо для, на кожну вулицю. Замовили ще генератори, але ж чекаємо на перемогу, щоб звільнили Новокалинове і дали світло.
Наразі в селі Калинове залишається дев'яносто дев'ять людей, троє з них – діти. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
З авіації росіяни продовжують обстрілювати Авдіївку, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора один загиблий, п'ять поранених цивільних. Сьогодні одна жінка поранена. Вчора шість авіаракетних ударів було. Сьогодні зранку вже два авіаракетних удари, шість ракет залетіло.
Протягом доби російські окупанти відкривали вогонь по тринадцяти населеним пунктам Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Двома керованими авіабомбами рашисти атакували Торецьк. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних і дев'ять приватних будинків, інфраструктура. Постраждалих серед цивільного населення, за попередніми даними, немає. На Нью-Йорк армія Р Ф спрямувала ракету Х п'ятдесят вісім, пошкодила шість приватних осель, поранено людину. Ракетою російські військові поцілили в житловий сектор Слов'янська. Пошкоджено багатоквартирний і п'ять приватних будинків, три цивільних авто. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого в Часовому Яру та пораненого в Георгіївці.
Тривають бої навколо Мар'їнки, повідомляє начальник міської військової адміністрації Юрій Григулець. За його інформацією, російська армія штурмує місто цілодобово.
За добу їх буває і п'ять, і десять, і п'ятнадцять. Штурмові дії. Обстріли продовжуються постійно зі всіх видів артилерії, ракетних комплексів, непоодинокі авіаудари.
Протягом доби військові Держприкордонслужби ліквідували у Бахмуті одинадцять російських армійців, які готувалися до наступу, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Протягом доби росіяни з артилерії били по населеним пунктам Луганщини. Поцілили по Стельмахівці, Макіївці, Невському та Білогорівці, повідомляє Генштаб Збройних сил України.
За эти сутки опять было шесть боестолкновений, пятьсот пятьдесят два раза обстрелял всеми калибрами и типами артиллерии, шестнадцать, бо-, шестнадцать авианалетов. В боях он потерял пятьдесят четыре оккупанта убитым, восемьдесят четыре ранено и один попал в плен. Также уничтожено четыре бэ эм пэ один, боевую машину десанта четыре, это самое новое есть, бэ тэ эр восемьдесят, три минометных расчета, гаубицу Гиацинт-Б и, и также два полевых склада с боеприпасами.
Ірина Болткова – переселенка з Сєвєродонецька, волонтерка, яка з дві тисячі чотирнадцятого року на Луганщині допомагала військовим та цивільним у прифронтових містах та селах. Працювала у Луганському відділі Міністерства у справах ветеранів. З вересня дві тисячі двадцять другого обіймає посаду начальниці Міловської селищної військової адміністрації Старобільського району Луганської області.
Міловська громада була окупована одразу в перший день. Дуже мало людей виїхало з цієї громади, дуже малий відсоток людей зараз зареєстровані як вимушено переміщені особи. Невелика кількість виїхала службовців. В основному, в основній масі це родини виїхали з військових і прикордонників наших. В кожній області невелика кількість, три, п'ять, десять людей, але в кожній області. І десь там от близько двісті-триста людей, десь всі на Закарпатті знаходяться, і певна кількість є за кордоном. Ми знаємо про всіх людей, які нам змогли виїхати з окупованої, тимчасово окупованої території. Допомагаємо родинам загиблих. На жаль, у нас є такі родини на Міловщині. Ми намагаємося підтримати ці родини і фінансово, і консультаціями. Допомагаємо в похованні і вшануванні пам'яті цих наших героїв загиблих. Потім ми готуємо всі наші структурні підрозділи до повернення на рідну Міловщину. Вони повинні вже працювати, бо всі наші структурні підрозділи, такі як освіта, фінансові структури, всі залишились на тимчасово окупованій території, службовці не виїхали, багато, де, багато хто з них перейшов на співпрацю з окупантами. Відновили роботу лікарні, наразі готуємось до відновлення, вже підобрані кадри, вони проходять спецперевірку до відновлення поліклініки, і щоб, щоб надавати при поверненні всі медичні послуги, які будуть, ну, в яких буде потреба на деокупованих територіях. Коли ми туди повернемось, буде багато руйнувань, не буде світла, не буде газу, не буде води. Все, всім цим ми займаємось, ми готуємо бригади ремонтні, закупаємо генератори, старлінки. Тобто робимо все, щоб при поверненні в мінімально короткий строк можна було відновити нормальну життєдіяльність на деокупованих територіях і мати змогу майже ну, одразу після заходу військових одразу допомагати місцевому населенню. Прощення не буде такого, як в чотирнадцятому. Кожен отримає своє покарання. Вже зараз і, Винесено багато вироків суду, і в тому числі по нашій громаді ми знаємо про кожного зрадника, знають всі ці і спецслужби.
дванадцята година дня, площа Тараса Шевченка у місті Українка, що на Київщині. Тут проходить реєстрація на благодійний забіг у підтримку полонених оборонців Маріуполя. Перед початком забігу учасники роблять розминку. Серед учасників забігу – родичі, друзі, побратими і ті, хто підтримує бійців Маріупольського гарнізону. Підтримати мирну акцію прийшла військовослужбовиця полку «Азов» з позивним «Хрещена». Вона розповідає, разом з побратимами була в російському полоні, звільнилася в грудні дві тисячі двадцять другого року.
Де азовці, там і я. Я ж їх хрещена. Я вже біля них вісім років. Вона почалася з п'ятнадцятого року, коли мені запропонував мій хрещеник приїхати в Маріуполь, щоб там попрацювати, бо, як він сказав, медпункти потрібні статечні люди, бо молодь вся хоче напередок.
Щоб підтримати цю акцію, в підтримку тих, хто ще залишився в полоні, в підтримку тих, хто повернувся з полону, і тих, хто пройшов це пекло Азовсталі.
А це Софія. Вона чекає свого брата з полону вже рік. Каже, востаннє чула його голос в травні минулого року перед виходом з Азовсталі.
За інформацією від звільнених, всі як один говорять, що вони там живуть надією, що ми їх тут чекаємо. У мене є ще один брат, який у серпні минулого року віддав найдорогоцінніше, що в нього було, це своє життя. Мій брат Давид тридцятого серпня загинув на Бахмутському напрямку. Одного я брата втратила і більше втрачати я не хочу.
Благодійний забіг проходить на дистанції п'ять кілометрів, повідомили ініціатори подій благодійний фонд «Ю-Юкрейн» та громадська організація «Жінки зі сталі». Серед учасників дружина звільненого з полону азовця та членкиня організації «Жінки зі сталі» Наталка Зарицька.
Сьогодні в тому полоні перебуває чотири з п'яти оборонців, так, тільки одного, кожного п'ятого вдалося звільнити, а в цілому їх близько двох тисяч ще в російських катівнях. І саме тому ми сьогодні зібралися, щоб озвучити це і сказати, що
Друзі, давайте ще поплескаємо. Дякуємо, Оля, дякуємо. А, друзі, ну що, переходимо? Ну, треба ж, треба ж трішечки, звісно, розім'ялись, треба трішечки попрацювати.
вони ще не вдома, піддаються тортурам, знущанням, і їх треба звільняти.
То я
Ми проведемо благодійний аукціон. Всі зібрані кошти, які ми зберемо в повному обсязі, підуть на лікування і реабілітацію тих хлопців і дівчат, які вийшли з полону.
Першим фінішував Сергій Бойко. Дистанцію марафону він пробіг за п'ятнадцять хвилин.
Кожен повинен робити або допомагати е, тим, чим він може. Ну, хоча б таким чином. От, взагалі, ну, то есть, нагадати всім, да, що таке якби існує, щоб не були байдужими. Ну і, звісно, цими донатами, то есть, ну, внести хоч якусь допомогу.
Після забігу прийшов аукціон. На ньому були представлені лоти, фотографії з Азовсталі та портрети захисників за авторства Дмитра Козацького та Катерини Карпенко, збірка поезії Валерії Суботіної «Квіти та зброя», розписані тубуси від снарядів, прапор гарнізону Маріуполь з автографами захисників. Вдалося зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Найдорожчий лот – прапор з підписами бійців – шістдесят тисяч гривень. Участь в благодійному забігу взяли більше двохсот людей. В цей час в Києві до річниці виходу оборонців Маріуполя з Азовсталі відбулася хода «Чекаємо додому героїв Маріуполя». Родичі полонених, безвісти зниклих та загиблих військових пройшли від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф з російського полону вдалося повернути дві тисячі триста двадцять чотири українських військових. Понад п'ятсот з них – це захисники Маріуполя і Азовсталі, повідомив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов.
Ми пам'ятаємо всі, що близько двох з половиною тисяч наших оборонців вийшли з Азовсталі. Роботи ще треба зробити дуже багато. Кожного п'ятого вдалося повернути, але багато рідних, матерів, дружин, сестер чекають і обов'язково дочекаються рідних людей.
Мотопробіг на підтримку військовополонених провели також в суботу двадцятого травня. Стартували зі Львова до Києва через Рівне, Звягель та Житомир. Учасники – це п'ятдесят мотоциклістів. Прибули до Софійської площі у столиці в неділю о п'ятнадцятій годині.
Проходив строкову службу в місті Маріуполь, але війна застала його там. Він е, зі своїми побратимами е, з самих перших днів боронив місто. Останнє говорили, коли він виходив з Азовсталі, це було вісімнадцятого числа. Маріупольський гарнізон, який досі знаходиться у полоні. Декілька сотень було звільнених, але наших дітей звільнених ще немає. Ми чекаємо кожного.
Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.